СБУ. Ви постійно чуєте про них в новинах. То викрили агентів ФСБ, то зірвали диверсію, то провели спецоперацію. Але що це за структура та чим вона займається насправді? Історія СБУ починається з 1991 року, коли після проголошення незалежності Україна створила власну службу безпеки. Вона постала на базі українського підрозділу КДБ, але з новим статусом та новими завданнями. Чим же займається СБУ? Це не поліція і не армія, у них інші завдання: контррозвідка, ловля шпигунів та агентів, боротьба з тероризмом та диверсіями, захист державної таємниці, кібербезпека і навіть боротьба з корупцією вищих ешелонів влади. За останні роки було чимало гучних операцій, наприклад, викриття російських агентурних мереж у Києві, затримання диверсантів, які готували теракти, або операція «Павутина» – масштабне знищення стратегічної авіації ворога, яке змусило Путіна боятися за власну безпеку. Кому ж підпорядковується СБУ? Формально президенту України. Він призначає керівника СБУ, визначає основні напрями її діяльності. Також СБУ підзвітна Верховній Раді, але ключовий вплив має саме президент. Тобто СБУ – це не просто ще одна силова структура, це очі та вуха держави. Вони часто працюють в тіні, та про більшість їхніх операцій ми навіть не здогадуємось. Але саме від їхньої роботи залежить, чи зможе Росія підірвати ситуацію всередині та чи втримає Україна власну безпеку.